Передвиборчі баталії добралися до Білої церкви. Цього разу весь шум піднявся через заступника голови ТВК Ірини Удовіної, яка є жителькою Донбасу та неодноразово називала українських військових нацистами. Саме через ці слова найбільше обурились учасники АТО.
В тому то й проблема, що поки ми там воюємо, поки хоронимо своїх товаришів, приїжджаємо сюди, а тут такі безпорядки. Тут та дівчина, яка, коротше, зачекайте, будь ласка, тут та дівчина, яка, коротше, пише про нас, що ми там воюємо, фашисти. Про нас пише, що ми там це.
Ми її пробачимо? Ні.
А ми повинні, коротше, дивитися, як вона контролює вибори.
Мене хлопці там лягали, а я за це не пробачу.
Мене зять там теж, син вийшов оттуда. Да я взагалі вже не при партії. Да яке це, що воно міняє?
Та ні, ви були в партії, а
Слухайте,
Ні, мене це
тепер я не в партії.
скажіть, я вас розумію.
розриває зсередини. Розумієте? Як я можу, коротше, дивитися на цю баришню по-іншому не
Ви не розумієте цього. Ви цього не розумієте.
Я з вами согласна.
Це не підстава?
Я з вами 100% согласна.
Так в тому то й ну, якщо погоджуєтесь, підпишіть заяву, будь ласка, про
Ну.
Почекайте, де є документи?
знищення цих.
Ви розумієте, що інтернет.
На цьому проблеми не закінчились. ТВК затверджували округи за зачиненими дверима. Члени комісії відмовились пускати всіх до кабінету, у тому числі журналістів та співробітників органів правопорядку. В результаті цього була викликана оперативна група та написано заяви до міліції на членів комісії, які були причетні до заколоту.
І нікого не пустили абсолютно. Працівники ТВК удалилися в кімнату, закрили броньовані двері і нікого, навіть працівників міліції, не допускали.
Людина, яка зайшла, зареєструвалася, представилася, її потім на засідання абсолютно не допустили. Інших, хто має і посвідчення, все інше, просто виштовхали і провели засідання за закритими дверями.
Вов, сейчас я, Вов, я сейчас.
І у журналіста намагалися забрати камеру.
Да.
Да.
Також, да.
Да, и кстати, Юра, второй факт, у журналистов камеру забирали.
І да, їх треба оформляти два протоколи.